У коробках наркотичні речовини. Усі вони були вилучені як речові докази у рамках кримінальних проваджень. За хвилину купа охоплена вогнем.
Це реально, це якось воно так.
Таким чином, 27 березня на спецмайданчику поліцейські Головного управління Національної поліції в області знищили небезпечні речовини.
Здійснюється знищення наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів, які вилучені з незаконного обігу. Вказане знищення проводиться на підставі рішень суду, які вступили в законну силу.
Усі дії відбувались у присутності членів спеціально створеної комісії, до складу якої входять як поліцейські, так і співробітники управління Служби безпеки України в області. Утилізовано за цінами чорного ринку наркотичних та психотропних речовин приблизно на понад 2 мільйони гривень, які були вилучені у період з 2019 року по теперішній час.